Вітаю, друзі, я Олексій Чепурко. Останнім часом я отримую багато скарг стосовно відсутності водопостачання під час відключення світла. Зараз коротко спробую пояснити, в чому суть цієї проблеми. Водопостачання в місті Полтава відбувається в три етапи, скажімо так, в три підйоми. Перший підйом — це ті скважини, які десь з глибини вісімсот метрів подають воду. Другий підйом — це насоси, які качають і дають тиск в магістральні мережі. І третій підйом — це підняття води до дев'ятого поверху. І останнім часом люди скаржаться на те, що є світло, немає води, або є вода і немає світла. Зрозуміло, що це максимально незручно для наших мешканців. Тепер до вирішення цієї проблеми. Водоканал підключив всі водозабори, тобто скважини, до критичної інфраструктури, і вони не вимикаються. Всі насосні станції другого підйому так само працюють і переведені на критичну інфраструктуру. Залишилась третя проблема – це п'ятдесят шість насосних станцій, які забезпечують подачу води до дев'ятого там, чи десятого поверху. І тут якраз виникла проблема, бо сімнадцять із цих насосних станцій водоканал не зміг переключити на критичну інфраструктуру. Це пов'язано з відсутністю технічних можливостей і браком фінансів. Зараз водоканал в діалозі з військовою адміністрацією, з Полтаваобленерго. І я сподіваюся, що як і інші проблеми, коли, наприклад, Полтава Теплоенерго так само перепідключалась на критичну інфраструктуру і забезпечила безперебійну роботу всіх своїх котелень, так само і водоканал зараз знайде спільну мову з обленерго. За підтримки військової адміністрації ці сімнадцять об'єктів будуть переключені. Депутати обласної ради максимально включені в цей процес разом з військовою адміністрацією, обленерго, водоканалом. Ми працюємо над вирішенням цієї проблеми. Я дуже сподіваюся, що вже найближчим часом ми зможемо забезпечити безперебійне водопостачання під час відключень любої з шести черг. Я надалі обов'язково буду вас інформувати, як вирішується це питання. Дуже сподіваюся, що найближчим часом мешканці Полтави безперебійно будуть з водою. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.